Мотлох додому, сам на вулицю. Вінничанину Олегу іноді доводиться ночувати просто неба. Всередину будинку зайти не може, бо там гори мотлоху. Так здається на перший погляд. Утім, чоловік стверджує, він митець. Вже десять років мріє створити якесь ноу-хау. Для шедевра може згодитися будь-який непотріб, тож його і зберігає.
Все життя мав зробити супер-шедеври і прославити Україну, і взагалі все чоловічство. Я зробив, в мене є, але вони в глині, я ще не відлив. А в приготовленні цих речей треба і така досочка, і така проволочка, і така железка.
Шедевра створити так і не судилося, утім сусідам допекти встиг. Люди скаржаться на сморід.
Особенно летом после дождя тут вообще дышать нечем.
Завжди у нас діток багато. І е, діло в тому, що тут у нас вже появилось дуже багато собак, і ми боїмося своїх діток, діток і внуків випускати.
Тутешні комунальники про таких плюшкіних знають. Кажуть, неодноразово робили їм зауваження та надсилали приписи. Накладали безліч штрафів, але все марно. Самі ж навести ладу не мають права.
Щоб не теряти спортивну форму.
Це дуже складна процедура, оскільки це є приватні власники, їхнє будинковолодіння належать їм, і це є приватизовані земельні ділянки. Але ця проблема може тільки вирішуватись в примусовому порядку, оскільки добровільно ці люди, вони не розуміють, що потрібно це робити.
Живуть плюшкіни не лише в приватних будинках, а й у багатоповерхівках. Деякі з посмітюх – одинаки. Квартальні комітети відправляють їх на лікування, але марно.